Електронну петицію E шістдесят вісім шістдесят шість так сильно підписували, аж поклали сайт з петиціями, і він якийсь час навіть не працював. Що відбувається з цим всім, давайте розбиратися і як ви зможете самі собі допомогти отримати PR в Канаді. Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк, я радий, що ви тут зараз зі мною і дуже радий всім цим новинам, які зараз відбуваються в Канаді. Ми пам'ятаємо, що четвертого вересня був історичний день в еміграції, а, напевно, не знаю, чи для всієї Канади, але для Манітоби точно, тому що Манітоба відібрала тисячу чотириста з плюсом українських сімей, аби вони змогли прийняти участь в еміграційній програмі всередині Манітоби. Це була дуже крута новина, після цього почали запитувати навіть в інших провінціях про е, якісь можливі такі програми для українців в інших провінціях. Наприклад, в Альберті я бачив, якийсь стрім був, якесь інтерв'ю брали з урядовою особою і запитували в нього, чи Альберта пропонує щось таке найближчим часом, чи ні, чи вони взагалі про це думають. Коротше, почали ворушитися, і це не може не радувати. І ця петиція, яку е, зробили, вона вже набрала більше, ніж двадцять одну тисячу. От просто оновлюю в прямому цьому, ох, більше, ого, двадцять три тисячі двісті вісімнадцять підписів уже назбирала ця петиція. І є новина, вже офіційне підтвердження, що підписувати петицію можуть усі, не тільки ті, в кого є PR або громадянство. Усі work permit і study permit, також всі резиденти, які зараз тут знаходяться в легальному статусі. Тому всі, будь ласка, підписуємо петицію, всі-всі-всі, пишіть друзям, знайомим, хто в Канаді, хай, нехай підписують цю петицію. Нам потрібно показати велику кількість, якомога більшу, тому що кількість дуже зараз важлива. Вони побачать, що є проблема, що за короткий проміжок часу ця петиція просто взлетіла. На даний момент ця петиція висить на сайті більше, зовсім трішки більше, буквально уже там більше, чим півгодини, треті, третя доба пішла. Типу, дві доби і півгодини. І вже набрало двадцять три тисячі підписів. Це дуже багато. Тому, будь ласка, розповсюджуйте інформацію, що підписувати можемо ми усі, не тільки з піаром або з гром-, або з громадянствами. Тому підписуємо. Що це за петиція, що за програма пропонується, ви можете ознайомитись також за посиланням, за яким же і можете підписати цю петицію. Вже дуже багато відео розжовували, вже і стріми якісь були, прямі ефіри. Дуже, дуже багато різних людей обговорювали цю петицію, тут немає що розжовувати вже четвертий чи п'ятий раз. Тому Можете з цим ознайомитись. Я вважаю, що це досить непоганий варіант. Програма, яку пропонують за цією петицією, вона не є суперлегкою або якоюсь е, подарунком якимось. Там є вимоги, досить такі непогані вимоги, тому що, наприклад, в Манітобі є люди, які взагалі без англійської пройшли, вони не здавали екзамену ніякого, вони вже мають піар. От в мене є дві таких сім'ї, вже друга, які мають піари, вони не здавали екзамен з англійською взагалі, і все окей. А за цією програмою все ж таки це буде обов'язкова вимога, наскільки зрозуміло. Ну, без цього, напевно, нікуди, тому а, в якійсь, в якомусь сенсі ця програма буде важча для тих, хто в Манітобі, тому що в Манітобі є можливість без екзамену це отримати. Це перше. Друге, це те, що чотири роки, здається, три маю працювати чи два маю працювати. Є новоприбулі, які приїхали там рік-півтора назад, у них немає чотири роки чи три роки, тому для них це також не самий легкий варіант. Типу, ця програма класна для тих, хто застряг. Але для новоприбулих або для тих, в кого є можливість в Манітобі, наприклад, отримати піар без англійської мови, ну, типу, без здачі екзамену, типу, англійська є, зрозуміло ж, просто що не потрібно заморочуватись з підготовкою до екзамену, йти його здавати і так далі. Я гадаю, що цю петицію мають реально всерйоз розглянути. Це ж не остаточне рішення, що буде саме обрано ця програма з такими вимогами, як написав автор. Швидше всього, вона буде коригуватися урядом, якщо вони дійсно за це візьмуться. І не знаю, буде програма трошки важча, чи навпаки вони її зроблять більш простішою і ще легшою, ніж написано ось тут. Хоча я не вважаю, що ця програма, яка пропонується в петиції, є дуже доступною і легкою для всіх українців. Дивіться, як можна збільшити шанси українцям отримати pr в Канаді. Мені написав один підписник, що в Манітобі, я не впевнений, чи це прямо тільки у Вінніпезі, чи це по Канаді, є такий рух, як е, здача крові, донорство крові. Це не здача плазми, які ви бачили в Тіктоці за гроші, там, де ви йдете, здаєте плазму, одна година ця процедура триває, і вам дають сто баксів. Ні, це безкоштовно, дають, здається, печиво і чай, якщо не помиляюсь. Це все максимально безкоштовно, тому що це державна якась там програма. Одна ця здача крові може врятувати три життя.
І е, створена, типу, як команда ось цих донорів. Вона називається PRCUAET. Е, вони <laughs> самою назвою цієї команди вже кажуть, дайте нам PR всім, хто по CUAET. І зараз ця петиція плюс ця команда, команда, я дізнався про цю команду буквально десь місяць-півтора назад. І ось зараз чудова нагода про це розповісти, тому що в кінці року е, вони зможуть видати вам сертифікат, здається, скільки ви там здали тої крові, і це ви використовуєте до свого кейсу, який ви будете подавати на PR. Це також буде збільшувати вам шанси, навіть якщо ви вирішите йти по гуманітарній програмі, десять років очікування і так далі. Я гадаю, що такий додатковий папірець вам також буде в карман. Тим більше, дивіться, вони вимагають по цій програмі, яку зараз написав автор цієї петиції, один із пунктів інтеграції в канадське суспільство. Тобто, дитина, яка ходить в школу, не знаю, садочок у мене рахується чи ні, напевно, не рахується, правильно. Родичів у мене, наприклад, тут немає, як вони вимагають. І волонтерства у мене поки що також ніякого немає. Я не знаю, YouTube на каналі ось цей з інструкціями якимось навряд чи зарахувався б мені за волонтерство, швидше всього, ні. Так от, є варіант мені почати здавати кров. Я був донором крові в Польщі і здавав кров дуже часто. Ну, в Польщі там е, свій прикол. У мене була ставка, і я після здачі крові мав два дні вихідних, які оплачувались за ставкою. Типу, це не були пропуски, я просто сидів вдома і приносив цю довідку на роботу, і ці дні мені е, була оплата. І мені навіть дали таку карточку, що я донор крові, там група моєї крові, ім'я, прізвище написано. Коротше, я маю досвід здачі крові, і я собі реально задумався почати доєднати до цієї ініціативи PRCUAET, до цієї команди, і почати також здавати кров, щоб наша ця команда, не знаю, там, напевно, якесь, можливо, в них є суперництво, чи з іншими командами, чи як це працює. Ну, не знаю, сама назва PRCUAET і те, що це буде волонтерство, наскільки я розумію, типу здача крові, швидше всього, це рахується як волонтерство також. Можливо, саме це підійде вам під ось цей пункт. Якщо у вас немає дітей, родичів в Канаді, і ви тут не навчалися ніде, то швидше всього вам потрібно якесь волонтерство. Де ще можна знайти волонтерство? Це е, є спеціальні сайти, є різні організації, навіть Червоний Хрест, але найбільше мені подобається, напевно, е, сайт Volunteer точка C A, чи як. Я залишу посилання, мені чат джі пі ті підсказав. Виявляється, є такий сайт про волонтерство по всій Канаді.
І там можна знайти різні заклади, які запрошують до себе волонтерів. Я з ним ще не ознайомлювався, поки що я зацікавився ось цією здачею крові. Всі посилання залишу в описі, які стосуються здачі крові, там їхній телеграм-канал, посилання на саму реєстрацію, де там реєструватися, щоб зробити профіль донора крові. І також ще один з варіантів, як вам можна здобути ось цю галочку волонтерства в Канаді, це, звісно, фудбанки. Ви можете піти волонтерити фудбанки. Ви можете там сортувати їжу, видавати їжу і там, не знаю, там багато в них роботи. Як мінімум, прийти, допомогти розвантажити автомобіль, який привіз продукти в той фудбанк, бо там ж багато цих фудбанків виїзних. Коротше, робота там точно у них є. А, літом були пожежі, я знаю, що люди ходили волонтерити в заклади, куди евакуйовували людей після пожеж. У нас були лісові пожежі в Манітобі, дуже сильні. От, от такі от варіанти. Обов'язково потрібно вже думати за волонтерство, тому що волонтерство, як зрозуміло, швидше всього може бути одним із головних пунктів, який буде обов'язковий. Ну і звісно, останнім, можливо, навіть краще б зробити це першим пунктом, вам обов'язково потрібно готуватися до екзамену з англійської мови вже. Тому що, наприклад, візьмуть і після Нового року вони видадуть якусь програму спеціальну для куетчиків. Але там буде англійська. А ви, наприклад, просто, ну, для роботи вам тої англійської вистачає, в принципі, від вас багато і не вимагають на роботі, і ніби все йде окей, якісь слова і фрази ви завчили, ті, що вам для роботи. Але це зовсім не те, що потрібно на екзамені з англійської. До нього потрібно буде все ж таки підготуватися, це буде все ж таки стрес, нерви і так далі. Тому готуватись краще вже. Навіть якщо ця програма з'явиться через рік, ви просто отримаєте набагато більший бал. Можливо, там якась також буде рейтингова система, ми ж не знаємо, яка це буде програма і чи взагалі вона буде. Навіть якщо цієї програми не буде і вони просто проігнорують цю петицію, то як мінімум по інших якихось програмах, економічних, провінційних, федеральних, ви зможете все ж таки збільшити собі хоч якісь шанси десь там пройти. Ну і звісно, якщо ви маєте роботу, продовжуйте працювати, просто набиваючи собі досвід роботи. Я так розумію, досвід роботи буде також ключовим моментом в цій програмі, якщо подивитись на те, що там написано, що там пропонує автор. У мене є вже десь два з половиною роки Ні, нема ще двох з половиною, ще три місяці, і в мене буде офіційного два з половиною роки досвіду роботи в Канаді. Тому ось такі от, друзі, новини. Давайте підсумуємо, що нам потрібно робити, аби самим собі допомогти отримати PR в Канаді. Перше. Працювати далі, якщо ви маєте роботу. Якщо не маєте, швидко її шукайте і працюйте full-time, аби у вас було там мінімум тридцять годин на тиждень. Друге. Ми підписуємо петицію і також розсилаємо інформацію про цю петицію всім своїм друзям і знайомим, хто про це не знає, десь з кимось спілкуєтесь, в когось питаєте, канадцям, не канадцям, всім розповідаєте про це, кажете, о, як важко нам всім тут отримати PR і так далі, що зараз все заглохло, дуже величезні це всі пули забиті, все забито, все стоїть на місці і так далі, і розказуєте про цю петицію. Тобто самі підписуємо, розказуємо українцям, і українці мають що розповідати всім іншим колегам і так далі, щоб вони також це зробили. Третє, нам обов'язково потрібно готуватися до екзамену з англійської. Навіть, ну, це, напевно, більш актуально для тих, хто в Манітобі, тому що по всій іншій, <laughs> по всій Канаді люди готуються це за замовчуванням. Це тільки в Манітобі люди знають, що о, то в мене tier третій, там другий, і мені англійська не обов'язково, я і так проходжу. І ніхто тут майже не готується до того екзамену. Із цих сімей, які в нас отримали з друзів PR або зараз на останніх стадіях, ніхто з них не здавав екзамен з англійської, всі йдуть без екзамену. Тому якщо ви з Манітоби і сидите на розслаблених булках, готуйтесь, будь ласка, до екзамену, не чекайте, поки вийде програма. Також, якщо ви почали вивчати французьку, це буде вам величезним плюсом, якщо ви здасте дві мови, але на мінімальні, це буде, напевно, краще, ніж здати одну, але на більший рівень. Тому, якщо ви можете здати і ту, і ту мову на мінімальний, там на четвірка, то це, я гадаю, буде тільки плюсом. Наступний пункт, який ви обов'язково маєте робити, це одразу робіть собі якийсь волонтерський досвід в Канаді. Він не має бути якийсь, напевно, з вигідою, з оплачуваністю. Я не знаю, як там все працює. Обов'язково дізнайтеся добре і дуже детально про волонтерство і починаєте займатися волонтерством. Я, наприклад, би хотів спробувати піти зда-, почати здавати кров в цю команду PRCUAET. Це перше, що я буду робити. І друге, я ще не знаю, чи я виб'ю зі свого графіку якусь годину. Буду намагатись хоча б одну годину волонтерити десь, на, ну, одну годину на тиждень. Волонтерити десь, можливо, це буде якийсь фудбанк. Я ще не знаю. Зараз буду дізнаватись якусь також інформацію про це, тому У мене буде кров і у мене буде якесь десь волонтерство. Фудбанк, лікарня, будь-що, будь-де. Головне, щоб воно було, і пам'ятайте, що любе волонтерство, будь-що, воно має бути задокументовано. Якщо там не дають ніякого підтвердження, ви не зможете підтвердити це волонтерство. Тому обов'язково все має бути якось зафіксовано. Ви маєте мати щось, щоб показати потім уряду. І останнє, що ви маєте не забути, це продовжити свої work permit до кінця березня дві тисячі двадцять шостого року. Це ось уже не за горами, там залишилось буквально півроку до того свята. Обов'язково подайте собі продовження на work permit. Я рекомендую подавати це ближче до кінця термінів, але там плюс один-два дні, щоб у вас було запасом, можливо, краще більше, тому що сайт може перенавантажитись в останні дні. І обов'язково, якщо у вас є півроку досвіду роботи в Манітобі, це більше стосується Манітоби, обов'язково подайте заявку на E O I, що ви зацікавлені, аби емігрувати тут як Skill Worker Манітоба, і просто висіть, нехай ваша заявка висить. Можливо, знову ось така подія, яка була четвертого вересня, коли відібрали майже півтори тисячі сімей. Можливо, ця подія знову станеться після Нового року, тому ви маєте бути готові до того часу. Просто подайте, нехай воно висить, і воно ж їсти не просить, це абсолютно безкоштовно. Якщо таке станеться, що знову буде ця вибірка, то ви будете мати можливість пройти по звичайній провінційній ініціативі від уряду Манітоби. А я нагадую, що плюси цієї ініціативи те, що ви просто йдете як skill worker Манітоба, і є можливість не здавати екзамен з англійської мови, якщо ваш tier три, два, один або нуль. Це було все на сьогоднішнє незаплановане відео, що я вам хотів сказати. Наговорив, напевно, забагато, не знаю, що там як вийде, але всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь і вибачайте, що я так довго пропадаю, роблю якісь паузи, у мене зараз дуже багато овертаймів, дуже багато працюю. Графік у мене на цій роботі просто шалений. Часом я встаю о першій тридцять ночі, щоб почати збиратись і йти на роботу, бо починаю працювати я в три нуль нуль вночі. І, як розумієте, я лягаю спати часом там в п'ять вечора, наприклад, а працюю деколи по дванадцять-тринадцять годин. Тому вибачаюся дуже сильно, що немає відео, я буду старатися робити їх набагато частіше. Дуже-дуже всім дякую. Bye-bye.
Пам'ятайте, що зараз реально шанс в усіх українців по всій Канаді чогось досягнути, але ми маємо реально прикласти зусиль. Тому, будь ласка, підписуйте петицію, займайтесь волонтерством, готуйтесь до англійської, робіть всі ось ті пункти, які ми, ми підсумували з цього відео. Це допоможе нам усім тут залишитись. Всім дякую. Зустрінемось в наступних відео. Bye-bye.